Йо-майо, давай. Ми, ми, ми летимо вверх. <laughs> Ах, знову гра Kerbal Space Program. Так, і сьогодні ми побудуємо найбільший літак. Було відео про найшвидший літак, а тепер найбільший. Давайте ми почнемо зі стокових літаків. Ось, по-моєму, це буде найбільший. Ну, не сказав би, що він прям великий, чесно. Ну, як, приємно. Приємно великий. <laughs> Як би це сказати. Так, ми добре так не долітаємо, а ще мені щось здається, що ми зараз впадемо у воду. Ой-ой-ой-ой, він, він не вирулює. Спробуємо зробити щось побільше. Просто його зробимо довшим. Чудово. <laughs> Ну що ж. Ну він не виглядає як дуже довгий літак. А давайте ми йому додамо ще пасажирських місць. Це буде Стірлінг длинний. Тому що він длинний. Ну, здається, найзвичайнісінький літак, так, нічого особливого. Ну, зараз ми трохи віддвинемо камеру, і <laughs> він трошки довший, чим інші літаки. Ух ти, ай-яй-яй. О, чудово. Ні, в мене ніс переважує, ніс переважує, я можу не... А, ні, ця штука летить. Він може робити трюки, цікаво. Ой-ой-ой-ой-ой, йому дуже не подобаються трюки. О, ні, ми зараз розіб'ємось, навіщо я це зробив? Чудово. Е, я сподіваюся, ніхто нічого не бачив. І ми магічним чином знаходимося над центром керування польотами. Мені це не внушає довіри. Здається, ми зараз розіб'ємося знову, чи не так? О, давай, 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 давай. Йо-моє, давай. Ми, ми, ми летимо вверх. <laughs> Це було... Е, я думав, ми розіб'ємося, але ми в міліметрі від землі просто е, <laughs> відірвалися від океану. Джебу подобається, Білу не дуже подобається, Боб взагалі не знає, що він тут робить. <laughs> Ну що ж, що? Що сталося? У мене чомусь відірвалися крила. Поки я дивився на Біла, в мене чомусь розсипалися крила. А чому це? Е, як це сталося взагалі? Дублюю нам крила і двигуни. Ні, два крила це, звісно, чотири крила це добре, але хай буде в шість, в шість, в шість, в шість, шість крил. І я поміняю все ж таки оці от штукенці. Він наскільки великий, що ці крильця ззаді в нього нагадують крильця біплана повноцінно, повноцінного, але це тільки для того, щоб він міг нормально керуватися. Я зроблю отак. Ми, за... Нас взагалі з космосу, мабуть, видно. Ну, ледве з космосу. О, ми відірвалися від землі, я прибираю шасі. Ми виглядаємо як новорічна ялинка. Ну що ж, це керується просто жахливо. Чудово, ну що ж, давайте я не буду навіть пробувати цю штуку посадити, а ми просто зробимо так. Так, тут є такий режим кидання об'єктів. Ось якщо я зроблю отак, то буде... ми зможемо кидати об'єкти, які пошкоджують наш літак. Якщо ми зробимо отак, О. Ну що ж, я думав, нам зда- удасться його посадити, але здається, що не вдасться. Е, тому Джеб, випригуй звідси. Щось йому не дуже сподобалось. Так, але щось мені здається, можна іще більше. Я зроблю просто так. контрол C, контрол V. Давайте спробуємо. Е, Стірвін Глинний три. Що ж, ми не взірвались на старті, це мені подобається. Давайте запускаємо двигуни, у нас їх вже вісім штук. Цікаво, скільки тонн палива ця штука з'їдає за секунду. Так, я пробую відірватися від землі. У мене це не виходить чомусь. О, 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 о. Чудово, <laughs> у нас скільки у нас колес. Коліс. Самий звичайний день на самому звичайному літаку. А давайте ми спробуємо приземлитися на аеродромчику на тому острові. Мені здається, ми <laughs> довжиною злітну смугу, яка на тому острові знаходиться. Мені здається, що в мене крила прогинаються від такої ваги. Реально, в нього крила прогинаються від такої ваги. Якщо видно. Він так багато важить, літак такий важкий, що в нього навіть крила прогинаються, коли я маневрую вверх-вниз. Так, тим часом я вже бачу острівний аеродром, і мені здається, що ми не помістимось на ту злітну смугу. Я випускаю шасі. Всі... Скільки їх тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять штук. Я відкрив його чомусь. Добре, а як у нас реверсивна тяга? Ні, здається, є шанси посадитись на цей аеродром. Навіть якщо так дивитися, то здається, що цей самий найзвичайнісінький літак. Ой-ой-ой, ми не дотягуємо, ми не дотягуємо. А ні, якраз. Ура, включаю реверсивну тягу. І гальма. О! Ну це було легше, ніж я думав. Що ж, спробуємо злетіти тепер звідси. Ага. Мені здається, що я чую, як мій комп'ютер плавиться. Запах пластику чомусь. А, ну ця штука невимоглива <clears throat> до злітних смуг. Чудово. Ну що ж, я вважаю, після такого потрібно зробити найменший літак в Kerbal Space Program. Давайте ми візьмемо найменший, найменший паливний бак, який можемо знайти. Ось цей, наприклад. Тепер нам потрібне сидіння. Так, Джеб у нас буде сидіти наполовину в паливному баці. Ну, йому не звикати. І я навіть йому хвоста не буду додавати, я просто зроблю крильця отак, щоб вони трохи виконували функцію хвоста. Чудово, ну що ж, найменший літак ракета готовий. А оце найменший літак. І Джеб у нас сидить прямо в паливному баку. Ну що ж. <laughs> Прикольно. Полетіли. О ні, я забувся батарейки. Що ж, так, це літальний апарат. Це насправді апарат, який може літати.
Давайте ми його спробуємо посадити на цех вертикальної збірки. О, ось так, чудово. Зараз, зараз, зараз. О, ідеально. <laughs> Що може бути легше? Ну, я вважаю, на цьому, на цій шикарній ноті можна закінчувати. Вон видно на рентгені, як він там сидить всередині.